Туризм дає колективізм, вирощує, це в першу чергу. Тому що не буває так, що хто їсть свою кашу, то їсть свою кашу. Тут все загальне. Тут загальна підготовка, тут загальне прагнення бути першими або поборотися, подолати перешкоди. Ну і в цьому загальному виді виглядають, звісно, особистості. То сьогодні оці змагання, саме ці змагання, вони індивідуальні, тобто кожен показує себе, але суму приносить в командний залік. Це перше. По-друге, відриває дітей від вулиці, тому що діти не просто приїжджають з вулиці, зібрали і приїхали на змагання. Вони мусять готуватися, щоб щось виграти, пройти такі дистанції. Це ж не просто пройти там 50 чи 100 метрів. Це треба пробігти, треба боротися, треба долати. Треба готуватися до того. Значить, це треба займатися в спортивних секціях, ну, туристських секціях. Там є спорт, там є ходити в походи і так далі. То ми бачимо, як вирощується, росте фізично дитина і готує себе морально до дальшого дорослого життя. Це основне.
На ваш погляд, чому батькам варто приводити дітей у цей спорт, а юнакам і дівчаткам долучатися до нього?
По-перше, батьки повинні розуміти, що тут дитина вирощується не тільки фізично, а росте як особистість. Вона вчиться тут всьому. Я пам'ятаю такі часи, коли батьки, коли ми приходили з походу, з дітьми з походу, ну, ходили, раніше ходили в походи так, на Кавказ, на Памір, на Тянь-Шань, ходили ми на Дальній Восток з дітьми. І коли ми приїжджали з дітьми вже додому в Луцьк, батьки приходили зустрічати дітей, потім через якийсь час збиралися на чай якийсь, і батьки казали, що ви зробили з нашою дитиною? А що таке? Воно вміє стирати, прати, воно може варити собі їжу, воно помиє посуду і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, що дитина там получає все, що чим вона далі буде житися і керуватися. Тому я бачу так, що якщо батьки привозять сюди дітей, дають їх в туристські гуртки, по-перше, вони фізично розвиваються, по-друге, вони вивчають краєзнавство, вони знають Волинь, знають Україну і мають можливість, ну зараз трошки менше, мають можливість ще глянути, виїхати за межі Волинської області і України. Це основне.